Інтернет-маркетинг та інтернет-банкінг, система електронного урядування. Сьогодні ми з вами обговоримо саме ці питання. В принципі, більшість цього ви знаєте, щось може буде для вас нове. Але, в принципі, начебто нового нічого не повинно. Що таке взагалі інтернет-банкінг, яким чином ми їм користуємося? І так, чи використовуєте ви або ваші рідні пластикові картки для розрахунків за товари та послуги в магазинах? Ну, не тільки. Далі. Чи здійснювала ваша родина покупки через інтернет? Які товари ви купуєте і якими сайтами користуєтесь? Їх існує дійсно багато. Тепер дуже багато таких сайтів. Що ви зазвичай купуєте в інтернеті? Далі. Тепер таке питання. Якими сайтами органів державної влади користуєтеся ви або ваші рідні? Ну, не тільки сайтами, ще можна сюди включити додатки. Хлопці, вам знадобиться через три, навіть не через три, навіть через два, а комусь навіть і через рік.
Резерв плюс.
О, бачите, як одразу здогадалися. Резерв плюс, правильно, також вам знадобиться. Що таке інтернет-банкінг? Інтернет-банкінг – це цілодобове надання банківських послуг клієнтам через інтернет. Які ви знаєте додатки або сайти для інтернет-банкінгу?
Google Pay, Apple Pay.
Та що ж ти мені гаманці різні називаєш?
Так це що, не інтернет-банкінг чи що?
Ну, Приватбанк, Монобанк, Укрсиббанк, ну, и перечислять можно.
Це, ну, Приват, Моно, Приват24, Монобанк, Укрсіб онлайн,
Ощад еще есть.
Ощад ще є 24 на 7. Так, і таких додатків дійсно багато. Тепер за допомогою інтернет-банкінгу ми можемо отримувати інформацію про залишки грошей на рахунку і контролювати їх рух. Також самостійно блокувати і розблокувати свої платіжні картки. В яких випадках зазвичай ми блокуємо свої платіжні картки?
Ну, якщо щось трапилось з карткою, наприклад.
Може бути. Також, що ви ще можете робити? Переводити гроші з картки на картку, переводити гроші на рахунки будь-яких фізичних чи юридичних осіб, також оплачувати комунальні послуги, оплачувати якісь постійні послуги. Які постійні послуги ви почнете оплачувати в вересні 26-го року, якщо будете погано вчитися? Також можна сплачувати різноманітні послуги, це якщо приватна школа, дитячий садок, стоянка автомобіля, якщо є можливість, ну, тобто десь готівкою треба розраховувати, десь банківською карткою, за охорону чогось, оплата, ну, тобто за кредит. Якщо раніше треба було піти до відділення банку, щоб платити за кредит, то зараз це можна зробити через різноманітні додатки банківські. Далі, самостійно формувати квитанції за ті чи інші платежі і потім, відповідно, роздруковувати їх на власному принтері. Ну, або ж на принтері, який не обов'язково на власному. Зараз таких копіцентрів існує дуже багато. Тому, хоча зараз їх стало менше, але далі також ви можете заробляти за допомогою інтернет-банкінгу, відкривавши депозитні рахунки. Але для того, щоб там заробляти, вам треба спочатку вкласти якісь власні кошти, щоб щось заробити. Ну, знову ж, далі також за допомогою інтернет-банкінгу ви можете здійснювати операції за допомогою мобільного телефону, контролювати їх і здійснювати. Далі, для того, щоб користуватися інтернет-банкінгом, не обов'язково мати якесь спеціальне програмне забезпечення на своєму комп'ютері, тобто вам достатньо всього-навсього лише браузера. Приклади таких програм ми з вами розглянули: Приват24, Ощад24 на 7, ПУМБ онлайн, ви мені ще назвали Монобанк, Укрсіб онлайн і так далі. Тобто таких прикладів доволі багато. Також за допомогою інтернет-банкінгу ви можете купити квитки на транспорт, ну, на концерти можна купити певну покупку в інтернет-магазині, а також замовити довідку про стан рахунків. Тобто це також можна все зробити. Далі, коли були перші спроби? Перші спроби були у 80-х роках ХХ століття в Сполучених Штатах Америки. Саме тоді почалися, ну, тобто почали виготовляти банківські картки. І, відповідно, тоді почалася вся ця банківська кампанія, назвемо її так. Далі, також сьогодні дуже багато людей купують різні товари через інтернет. Всі, ну, тобто всі ці блоги, сайти, веб-сторінки, сторінки в соціальних мережах, тобто в різноманітних навіть месенджерах по типу телеграм-канали, так, є, це все називається інтернет-маркетинг. Тобто, яким чином все це існує? За допомогою інтернет-реклами. Завдяки чому вам висвічується реклама. Реклама, по-перше, яким чином? Вона повинна бути інформативною, оригінальною та орієнтованою на широке коло відвідувачів інтернету. Що, Даня? Продовжуємо. Продовжуємо. Тобто, як ви можете бачити рекламу? Ви можете бачити рекламу за допомогою якихось банерів, за допомогою рекламних оголошень, а також підписки на e-mail розсилання.
Тобто, яким чином це все відбувається, ви можете бачити, наприклад, особливо зараз в якихось іграх, знаю, що це дуже популярне, так? Багато реклам бачите, коли граєте на телефоні, в сайтах. Ну і, відповідно, підписки на email розсилання, в залежності від того, куди ви підписалися, хоча іноді навіть приходять такі повідомлення, де ви навіть не підписувалися. Тобто спам розсилається і не завжди електронна пошта розпізнає, що це саме спам. Тобто треба спочатку вказати, що це спам. Також існує багато сайтів, які спеціалізуються на розміщенні саме приватних оголошень. Ну, найтакі популярніші в Україні це в нас Безплатка, також є сайт такий OLX, да, на якому ну, тобто на якому можна знайти будь-яке оголошення. Там продається буквально все, починаючи від тваринок, закінчуючи там одягом, технікою і так далі. Далі також найпопулярнішими веб-магазинами є в нас, інтернет-магазинами, так, є в нас Розетка та Prom.ua. А ну, накиньте, може, ви ще щось знаєте. Ну, такі найпопулярніші магазини в Україні — це в нас Розетка, Ламода, Prom.ua та Жук. Тобто Ламода – це інтернет-магазин одягу, Жук – це, відповідно, інтернет-магазин техніки. Далі. Також останнім часом починає розвиватися такий вид бізнесу, як мобільна комерція. Тобто, яким чином він розвивається, це продаж за допомогою смартфонів, планшетів, планшетних комп'ютерів, планшетів і так далі. Тобто, продавати можна абсолютно де завгодно, абсолютно все, що завгодно. Наведіть мені приклади таких магазинів. Тут, в принципі, можна погодитися, можна ні. Один з основних плюсів мобільної комерції – здатність понизити ризик шахрайства. Завдяки тому, що передбачає ідентифікацію клієнта. Ну, знову ж таки, ризик шахрайства, ну, не зовсім він понижується в залежності від того.
Новую сим-карту купил и все. Какие проблемы?
Правильно. Є так, тепер ще система електронного урядування. Де вона в нас існує? Це в нас може бути здоров'я, комерція, освіта та дозвілля. Ну, давайте так. Яку ви знаєте систему електронного урядування в області здоров'я? Ні, нові знання – це освітня платформа, а саме державна система електронного урядування. Боже, що ви бачите?
Ну, вот это то, что синяя табличка, да.
Що ви бачите? Правильно, що ви бачите, коли ви нові знання не працюють?
Что там український Інформаційна я вже.
Інформаційна система управління освітою. ІСО. Інформаційна система управління освітою. Ну і дозвілля. В принципі, ну, якесь державне, зазвичай в нас дозвілля — це все приватне. Це все приватне. Далі. Давайте з вами розглянемо, що можна, ну, тобто, які в нас є індикатори становлення інформаційного суспільства. Ну, по-перше, розвинутість мережі інтернет, вона в нас зараз дуже розвинута, хоча навіть враховуючи те, що 5G до нас ще не зовсім дійшло. Тому далі, це в нас сучасні мережеві громадські служби, тобто електронне урядування, електронне навчання і так далі. Далі, розвиток електронного бізнесу, електронна комерція, інформаційна безпека, тобто інфраструктура забезпечення цілісності, достовірності, доступності та конфіденційності інформації, і також розвиток широкосмугових мереж передавання мультимедійних даних. Тобто це в нас можуть бути онлайн-трансляції, це телебачення, відеоконференції і так далі. Тепер, для чого? Для чого в нас існує є система електронного урядування? Для того, щоб виконувати функції державного управління, а саме забезпечувати зв'язок між народом та ну, тобто між людьми та державою, тобто між керівництвом нашої країни. А саме забезпечення конституційних прав і свобод людини та громадянина, далі забезпечення прозорості державної політики для громадян і забезпечення зворотного зв'язку між державою та суспільством. Ну, що стосується забезпечення конституційних прав, тобто за допомогою ну, тобто за допомогою Дії ми можемо переглядати документи, переглядати, які документи в нас є і так далі. Тобто, таким чином ми захищені. Тобто, у нас є вже певний документ, є певне посвідчення громадянина, навіть без того, щоб пред'являти саме фізично паспорт. Далі, забезпечення прозорості державної політики для громадян, це на увазі. Держава знає, тобто забезпечення зворотного зв'язку, ми подаємо якусь інформацію, якісь дані, тобто зараз, особливо зараз це актуальне, тобто це було оновлення даних, так, в територіальних центрах комплектування. Тобто ми подаємо, відповідно, є певний зв'язок між державою та нами, тобто держава знає, що ми оновлюємо дані, є певні дані про нас, тобто дата народження, дата військово-лікарської комісії, ну і так далі. Там таких даних дуже багато. Адреса проживання, номер телефону і так далі.
Далі. Далі, далі, далі. Давайте з вами ще швиденько розглянемо, які в нас є системи електронного урядування зараз. Зараз, зараз. Це в нас, як ви знаєте, електронні петиції, тобто офіційне інтернет-представництво президента України. Так, також це в нас єдиний державний портал надання адміністративних послуг, електронна система публічних закупівель «Прозоро», єдиний державний реєстр декларацій. Ну, дивіться, зазвичай, хто в нас робить декларації? Також у нас є громадянське обговорення проєктів нормативно-правових актів на сайті уряду України, Центр громадянських свобод, тобто також інформаційна система конкурс, тобто те, що вам знадобиться через декілька років, сайт Вступ.Інфо. Також електронний кабінет платника податків. Ну, зазвичай, кому потрібен електронний кабінет? Ті, хто ну, тобто, зазвичай фізичним особам-підприємцям, приватним підприємцям, тобто ось таким людям. Чому? Тому що система електронного документообігу, ну і в принципі, що ми ще з вами не обговорили, все. Далі, домашнє завдання ваше буде. Вам необхідно буде пройти тестування за системою інтернет-банкінгу, системою електронного урядування і, відповідно, інтернет-маркетингу.